Слов'янськ у щільному кільці українських силовиків. Дані про жертви різняться. За даними МВС, четверо українських вояків загинули, три десятки травмовані, один у важкому стані. СБУ ж повідомляє про шістьох загиблих і близько сотні поранених. Точних даних по знищених терористах наразі немає. Більше знає Олександр Моторний.
У підсумку українським силовикам вдалося розбити велике угруповання терористів. Кажуть, що українцям протистояли загони загальною чисельністю від 800 аж, можливо, до 1500 бойовиків. Точних даних про знищених терористів не існує. У своїх лише переговорах диверсанти говорять про 4 десятки двохсотих. З'явилися вісті, що керівник диверсантів Ігор Стрілков, якого ідентифікують як стрілка, начебто узгодив, каже він сам, що безпосередньо з офіцерами Альфи умову обміну трьох полонених офіцерів СБУ та кількох інших заручників на своїх людей. В даному випадку «свої люди», словосполучення – це дослівна цитата, яку транслює російська центральна інформагенція. Про конкретні умови, час та місце обміну деталей наразі обмаль, але разом із тим Стрілок начебто пообіцяв, що у разі штурму Слов'янського управління СБУ, де, власне, тримають більшу частину українських заручників, ними прикриватися принаймні не будуть. І ще одна річ, про яку варто сказати. За інформацією наших джерел, по всій Донеччині сепаратисти активізовують підготовку до референдуму, який тут, нагадаю, призначили на неділю 11 травня. Групи бойовиків буквально учора об'їздили майже усі районні ради, селища і примушували очільників адміністрації та рад усіляко сприяти проведенню заходу. Так само є підтвердження, правда, на тепер суто візуальні, що залізниця українська вирішила не ризикувати безглуздо і виводить нині з Донецького регіону принаймні незадіяну активну частину рухомого складу. Мова насамперед про товарні вагони. Можливо, це пов'язано прямо із вчорашньою історією, коли терористи спробували перетворити кілька вагонів вуглевозів біля залізничного переїзду на околиці Слов'янська у такий собі бронепоїзд. Але завдяки активним і точним діям української військової авіації ці плани вдалося знищити і, власне, знищити бронепоїзд. З Донеччини Олександр Моторний, ТСН 1+1.